Яцентюк, номер тринадцять. Складу Пінапа грає правіше на Беляка, а то із правої бровки Каменчук Олександр. Не приходить пас на Ярослава Жеребчука. Відповідає Пінап. Романчук. М'яч йде на кутовий. Розігрує Романчук. Родіон Українець з лівої. Добивання і гол забиває Пінап. На добиванні. Спрацював на четвертій хвилині Євгеній Яцентюк. один нуль. Пінап веде. Інтеркарс розіграв із центрального кола. Директоренко. Грицюк проти нього. Бакум. два нуль. Пінап вибігає. Бакум. Бакум. Реагує Жеребчук. Ще Сидоренко. Б'є і влучає м'яч у Ярослава. Низом. Удар від Бакума. Директоренко. Б'є Валерій Директоренко. Ярослав Директоренко. Зліва. Іваницький тягне центром. Удар. Романчук. Повз ворота. Олег. А зараз Валерій Директоренко. О, пробиває, влучає м'ячу. Поперед Ярослава. Повернув Ярослав Директоренко Валерію. Підбір від Іваницького. Писаренко. Першим же дотиком із лівої бровки. А другий тайм, друзі, розпочався із взяття воріт підопічні Валерія Директоренка. Загартовував він їх, е, заряджав на другу двадцятихвилинку впродовж перерви між таймами. І ось плоди. Одна із перших атак по перерві, і маємо ми вже нічию один один.
Родіон Українець. Єгор Чечеринда. Удар з правої. І знову спробує здивувати Пінап. Валерій Директоренко. Бойко грає. Каменчук. Удар від Каменчука, влучає м'яч в дальню стійку. Реагував Валерій Директоренко, підхоплює, виходить точно діагональ. Грицюк і стрибає Бойко. Українець. Родіон Українець пробиває від ноги. Директоренко розвертає. На Писаренка. Жеребчук. Удар від Каменчука. Прийшовся в Родіон Українець. Удар у дальній. І знову м'яч влучає в стійку воріт Інтеркарса. Тут уже м'яч іде у ворота. чотирнадцята хвилина другого тайму. Пінап. І другий номер цієї команди Максим Бакум. Грицюк. В підкаті. Родіон Українець. Удар з лівої. Чечеринда вперед віддає. Вийшов голкіпер Жеребчук, але зараз ще Родіон Українець і його падіння супроводжується сигналом арбітра про те, що фол. І ще одна жовта у цій зустрічі. Наразі за фол проти десятки Пінапа жовту отримав представник колективу чистого часу до завершення цього поєдинку. Штрафний виконає Пінап. Родіон Українець. Його ліва удар низом. Гол! Гол! Чи Белін гол, чи Родіон гол. Родіон гол. Друзі, три один. три один на користь Пінап. Каменчук. Родіон Українець вибиває. Вкине Іван Жеребчук. Близько сорока секунд чистого часу.